Перекрив і дренажі відкрить, щоб вода не на.
Об одинадцятій тринадцять я почула, що дуже журчать батареї. Це якесь нетипово, якийсь такий дуже дивний звук. І практично вискочивши сюди, записала відео, яке вже побачила. Пішов пар. Іде пара. Вийти вже не можна, можна йти вплав. Вся система теплопостачання зав'язана через музей, і нас зразу перекрили. Тобто ми вже без тепла. Коли вологість за дев'яносто, це не просто руйнація пам'ятки архітектури, грибок. Так, звісно, вологість руйнує. Я відповім, добре, облрада. Алло? Якраз зараз комунальники. Ну, вони обіцяють, що зможуть зробити, зроблять, але там повністю гнилі труби. Так, я зупинилася, бо тут треба рибкою. Тут так, знаєте, зігзагами. Ну, дивіться, на сьогодні вже трохи краще, тому що е, тут ми з вами спустимося на четвертий поверх, там, де впала стеля. Вже можемо тут ходити, а це все було в болоті. І ми сильно переживали, що можемо опинитися на четвертому поверсі. Зібралися фахівці в понеділок на ранок, хто, хто щупав, хто дивився, практично ці всі дерев'яні перекриття, вони дуже стоять вологі. Ось, хоча ми піднімали питання, і бачите, там світиться. Тут можна пройтися, подивитися, у нас страшенно в аварійному стані покрівля, і ми попереджали неодноразово нашу владу про те, що у нас зржавіла страшна покрівля. Останній ремонт був десятого року. Літо дві тисячі десятого року замінили два залізних листа. Усе інше нам зафарбували зеленою фарбою, тому що повністю ржава покрівля була. десятий, да, зараз дві тисячі двадцять п'ятий закінчується. Жодних робіт не було.
Було, і коли у нас дощ і сніг, у нас тут стоять тазики, тому що зверху.
І коли у нас дощ і сніг, у нас тут стоять тазики, тому що ми зверху. Постраждала в п'ятнадцятому році, коли тут обірвали. Ця зала в нормальному стані, тому що ми практично все сталося все тут, ну більша частина, ми переносили сюди. Але тут висіла ще сама ця сітка, оця оранжева. Ми її вже після роботи комісії просто власними силами обрізали. Ми отримали протокол засідання устранити нашу проблему. Ми на понеділок зразу змінили крани. Чекали запущення системи, а так як був порив біля дюцу, ми ще чекали, да, майже два з половиною дні. Запустили тепло, на ранок у нас було вісімнадцять, я якщо бачите цю історію, що я виставляю, то я записую ще саме з цього. То вже почало падати, вже шістнадцять і сім було, вісімнадцять з плюсом, і знову вологість дев'яносто два. До шістдесяти, ну це так, найкраще, це для деяких експонатів, це щоб не більше. Вже сімдесят критично. Тут стіни ці всі мокрі, бачите, ще воно пролазить, воно буде, у нас ж була ситуація затоплення, воно ще буде зеленіти, потім підуть такі різні кольори веселки. Але найважче саме тут. І тим більше ми тільки відкрили портрети Ольги Коломієць. Це ті, що нам облрада привезла, осушувачі. Наверху там збоку вони проходили ті коридори, ну там менше видно, працюють осушувачі, що нам дали Допомогу, як гуманітарну допомогу, Українсько-німецький фонд допомоги мистецтву. Ми настільки швидко встигли зняти, що ті портрети на папір, які написала Оля Коломієць, вони не постраждали. Але цілий ряд стояв на мольбертах. От ті, що стояли на мольбертах, мокрі всі. Ще величезною проблемою, про яку я весь час говорю, у нас сильно осипається фасад. Позаминулого тижня співробітник галереї, на нього впала цегла. Ми ставимо обмежувачі, але зараз вже, враховуючи, що ніяких дій не відбувається, ремонти не починаються, будемо хоча б думати про те, щоб натягнути захисну сітку. Якщо не буде зараз найближчим часом допомоги, то будемо відкривати або благодійний рахунок, який буде цільовий там на конкретний збір. Великі суми, звісно, зібрати зараз неможливо, ви це дуже добре розуміємо, тому що ми самі донатимо на З С У і це найголовніший пріоритет. Але, можливо, зберемо хоча б на сітку.